Дому, слава всемогущому Богу. Владою Божою треба закінчити війну і все остальне знищення людей. Іменем Ісуса Христа і силою Божою. Отець Небесний вже дав нам владу, яка сильніша за всю владу на землі, і дав нам перемогу. І ми не можемо так сидіти і думати, що якась влада нам там щось зробить, або глобалісти там щось всім заплатять, щоб убивали друг друга. Нам треба діяти. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Господі, взиваємо до Тебе. Ти сказав, що якщо взивуть до Тебе, чим більше людей, тим краще. І що ти тоді ответишь, Господь, ответь, Боже, поможи, почуй ці воплі угнітених, що там люди, люди кричуть о помощі, щоб не взривалися їхні квартири, дома. Там захисники кричать із котлов, із плена, люди православні, які побачили, увірували в Бога. Отець Небесний, Ісус Христос, Господі, восстань, Боже, Ти переміг на хресті, бери цю перемогу, Боже, через кров і жертву, яку так боїться враг. Написано, перемагали от именно кров'ю Агнця і словом свидетельства. І наступай, Господь, і отбирай, Боже, ці душі, які Ти вже потенціальні спас, або ті душі, і ті душі, які увірили, і поставити, і ті душі, і ті, які Ти хочеш, Господь. І проривайся, Господь, вривайся, Боже, в нашу країну, коли вже немає, не знаєш, від кого ждать вже тої помощі. Кажуть людям, виїжджай, ждуни, ті ждуни, ті не так говорять, ті те, Господі, Божа воля – це єдинство. Боже, об'єдни всіх, Господі, і наступай, і виривай, Господі, ці життя, Твоє Боже творіння, дітей спасай, Господь, Ти силен, ми славимо Тебе, Господі, Божою владою, Божою перемогою, не убий, не укради, цього Божої перемоги достатньо. Питання для всіх, якщо, ну, другим.